Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, в умовах, коли, на жаль, західна підтримка викликає певні питання, і швидкість, і швидкість, і кількість, і як, коли, що. А, ну, ви розумієте, викликають, на жаль, певні запитання і навіть острах. В умовах, коли, на жаль, нинішнє політичне керівництво України патологічно не здатне до нормального управління державою у військовий час, не піару, не постійного ляпання язиком, а дійсно налагодження військової економіки, дійсно налагодження ситуації, в якій Україна могла би дійсно опиратися в першу чергу на свої сили у бойових діях, що вже, на жаль, має дуже негативні наслідки, в тому числі на лінії фронту. Так от, в тих умовах нам, звичайно, не те, щоб нема на що сподіватися, тобто ситуація далеко не настільки прям там така ж катастрофічна, скоріше вона, на жаль, дуже близька до такого позиційного тупику. Я вже багато разів казав, що мені нинішня ситуація на фронті е, нагадує, я повторюсь, я не військовий експерт, але я люблю історію, давайте скажемо так. Так от, мені багато в чому нагадує ситуацію, в якій опинилися, е, про, скажімо так, сили, які воювали в Першу світову війну десь в кінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли великі наступи були спробно, в першу чергу на Західному фронті, звичайно, де і ті, і інші спробували понаступати, німці під Верденом, союзники на Соммі, ну, а результатом були мільйони загиблих і, ну, дуже маленькі, м'яко кажучи, територіальні якісь надбання. В результаті було очевидно, що це в певному сенсі позиційний тупик. Ну, і в наступному році, на жаль, як разів з'явилися Сполучені Штати Америки з усією своєю потугою, яке в результаті дало свій результат вже в вісімнадцятому році. Чи як буде в даному випадку в нашій війні, поки сказати дуже складно, давайте скажемо відверто. Але е, все-таки давайте м, заради справедливості поговоримо про дуже обнадійливу штуку, яка відбулася в Рашці. Одразу хочу зазначити, що я є, ну, я думаю, про це будь-яка людина, яка хоч трошки знайома з тим, чим я займаюся, чи яку позицію я захищаю вже дуже-дуже багато років, прекрасно знаю, що я є категоричним противником будь-яких росіян, і хороших, і поганих, будь-яких. Я завжди казав і кажу, що ніякої опозиції в Росії нема, що Росія сама по собі ніякої конструктивної, там, не знаю, опозиції своєму кремлівському режиму сформувати не здатна, і що будь-який хороший росіянин, який розповідає, що він проти Путіна, тому він союзник України, це насправді просто латентний шпіон Кремля, якому просто в потрібний момент запропонують посаду, гроші, і він піде служити своїй батьківщині, так званій. Ну, це очевидні речі. Тому, звичайно, мені було дуже смішно, коли наші так звані багатозмі, всяких там людей різноманітних бігали і вишукували, де ж можна знайти якусь перемогу в російських якихось там протестах. Ой-ой-ой, ще там хтось вийшов з таблічкою якоюсь. Це все до сраки, друзі. Давайте речі своїми іменами називати. Я вже мовчу про спроби постійні діючої влади тягти, досі тягти в наш інформаційний простір хороших русських, під яких у нас, якщо ви раптом забули, виділений цілий канал «Дурдом», дом, ну, дурдом, російською мовою.
І тому, відповідно кажучи, я вам давно вже казав, що насправді нічого хорошого в Росії, по суті, не відбувається, хорошого з точки зору наших перспектив, тобто ніяких бунтів там не буде, ніяких, скажімо так, тих протестів, які нам потрібно, не буде. Вони всі за гроші згодні йти, вмирати, вбивати. Ну, ми з вами вже багато разів обговорювали тему Росії, не бачу сенсу повторюватись. Але, але, все ж таки давайте не забувати про дуже важливі фактори, які продовжують діяти на Росію. І це, власне кажучи, те, про що ми будемо сьогодні говорити. Отже, я думаю, всі з вас бачили вчорашні, на мій погляд, просто дуже милі українському оку кадри з Дагестана, із міста Махачкала, з аеродрому, який, як ви знаєте, вчора штурмувала юрба просто озвірілих долбодятлов, які поїхали, типу, на темі, що, значить, пішли якісь чутки, що, значить, прилітають якісь страшні євреї з Ізраїлю. Ну, а дагестанцы очень крутые люди, они поддерживают Палестину, Хамас, и там, где даги, там напряги, и вот это вот все лайно. Ну, а ви розумієте, що в таких суспільствах, яким нині є кавказьке суспільство, в більшості чутки — це прям просто термоядер, який дає просто прекрасний результат. І е, давайте так, не так важливо, що безпосередньо стало причиною от цих всіх двіжів, чи це, як стверджують прихильники е, теорії про всесильну Москву, що це Ф С Б там що-то спеціально інспірувало. Я з тим не погоджуюсь категорично. Моя точка зору зовсім інша, я зараз її висловлю. Е, Я вважаю, що якраз те, що вчора відбулося в Дагестані, це є одним дуже хорошим фактором, який, на мій погляд, має вселяти певні надії в наші серця. Але, знову ж таки, ці надії мають бути підкріплені відповідною державною політикою, інакше грош їм, що називається, ціна. Так от, власне, оцей вчорашній двіж в Дагестані, на мій погляд, це, напевно, одно з, ну, найкращих і найперспективніших речей з усіх, які я бачив за останні роки в Рашці з точки зору будь-яких там, не знаю, протестів чи щось таке. От, власне, саме так виглядає реальний, а не ніякий не зрежисований, вибачте, будь ласка, бунт, а не там якісь там, знаєте, двіжі оцих імпотентних хороших русських, яких, до речі, російські мусора, космонавти просто, знаєте, з таким садистичним задоволенням розганяють, б'ючи жінок, так, знаєте, зі стрибка в живіт, або натовпом піднімають з ніг там якогось дурачка з раф-кавою. Ну, це ж не проблема хіпстоту мочить, правда? Особливо, коли тебе там сто людей, а їх там десять. Ну, ви розумієте. Але зверніть увагу на вчорашні події, друзі. Е, ну, до речі, ця причина у дуже багатьох мамкіних конспірологів викликає чомусь, значить, думку, що це, значить, це була спецоперація Ф С Б. <laughs> Ні, друзі. Якраз відсутність протидії силовиків, які, ні, ну вона то з'явилась, до речі, в кінці, не треба, я думаю, ви бачили кадри, як там вони там б'ють пістолетом по голові якогось чувака, і причому цей пістолет ще й не на запобіжнику, ще й стріляє, і чудом не попадає. Ні, вони там потім лютували як могли. Тобто Не в тому справа. Якраз навпаки, реакція этих е, слабовиків, я би сказав, ще більше підтверджує той факт, що вони були в такому ахірі спочатку, що да, потім вони, звичайно, коли вже натовп розбігся, вони там почали дурачків, які їм спіймалися, люто звиздячить. От це якраз дуже хороше свідчення того, що вони були в повнім такому, знаєте, безсилі, а тут вони вже потім вирішили комусь відігратися. Так от, зверніть увагу, що в розпал подій там не було жодного нормального космонавта. Ті, які з'явилися, ті, ну, просто лякливо тікали від цієї юрби. В результаті юрба змогла і прорвати е, всі огорожі, і вибігти, власне, на територію навіть е, е, всіх смуг, де стояли ці літаки. Чому так відбувається, друзі? А по тій простій причині, що вчора в Махачкале е, насправді е, двіжував от той самий глубинний народ, друзі. От він самий. Це от те саме звіряче бидло, яке винесло вчора весь аеропорт, побило все, що могло, <laughs> розікрало нафіг той аеропорт, там мільйони яких збитків, це, ну, це само собою. Але тут важливо що? Мінти своїм, знаєте, таким підкірним розумінням дуже чітко зрозуміли, от з цими краще не зв'язуватися, от з цими краще не махатися, тому що ці просто мовчки кирпичиною нахрен розіб'ють голову, як там, до речі, нібито навіть загиблий поліцейський є. Це дуже смішно, до речі, споглядати за тим дуже цікавим інформаційним тлом навколо цього, коли виходять там одні і кажуть, все, от повідомляють російські ЗМІ, що загиблий поліцейський. Тут же вибігають, ні, ніхто не погиб, он просто тяжело ранен. Ну, це ще одне свідчення, насправді, розгубленості російської влади у всій цій історії. Так от, рашистська влада в усіх своїх формах, особливо зараз, дуже добре розуміє, до речі, треба їм дати належне, свій народець. Вони розуміють, що з всякими там білоленточниками і рафапівцями дуже легко розібратися, це не проблема. А от цих, цих не можна, щоб вони бунтували, тому що саме вони в результаті, якщо вони піднімаються, от вони і є тією силою, яка в результаті обрушує імперії, так як це було в сімнадцятому році і так як це було в дев'яносто першому, друзі. От, тому їх вона намагається умаслювати грошима, ще чимось, там, пропагандою і так далі. Але оці події в Дагестані показують, що вже не дуже і не завжди виходить. Отже, дивіться, давайте розглянемо, чому, на мій погляд, і в чому реальні причини всіх цих подій. Ну, я думаю, ви самі прекрасно розумієте, що рашистську ублюдочну свору вже десь року з дві тисячі п'ятого з кожним днем все більше почали накачувати ненавистю. Ну, а останні років п'ять, ну і, звичайно, ще й з початком так званої СВО, це вже просто якийсь чистий звіринець Orwell style. І ви розумієте, що насправді, як би нам, знаєте, не здавалося це сміхотворним, але тим не менше свою функцію вони виконують дуже добре, і ненавистю вони накачали своє суспільство дуже ефективно. І це дає свої плоди, друзі. А, насправді, Росія зараз нагадує такий собі, знаєте, Такий казан, в якому вариться оце це гніл, гнилі тельбухи, і воно згори дуже міцно прижато такою е, кришечкою. Е, і треба розуміти, що пар виділяється, але виходити йому нема куди. І цим паром є оця ненависть, спопиляюча ненависть. Я, до речі, постійно вам кажу, що насправді себе, тобто один одного, вони ненавидять набагато більше, ніж нас, американців, там ще кого завгодно. І е, тому, друзі, треба розуміти дуже важливий момент, що по великому рахунку для Росії, може це дуже якось парадоксально для когось прозвучить, але з точки зору їх внутрішньої ситуації, набагато більш небезпечна історія настане тоді, коли закінчиться активна фаза війни. Тому що от тоді ці просто спопиляючі ненависті, яку кожен день, кожен день планомірно десятками років виливають на голови всіх категорій населення там всіма можливими засобами. Так от, цій ненависті вже не буде виходу назовні. І вона почне розривати вже російське суспільство. До речі, відблиски цієї історії ви вже бачите в постійних новинах, як там приїхав ветеран С В О, зарезав, убив, съел, избил і так далі. Це тільки початок, друзі, це тільки початок насправді. От, я завжди казав, кажу і буду казати, ніхто ефективніше не розвалить рашку за саму рашку. Цю думку треба трошки, мені здається, обміркувати. І от тепер, друзі, ми переходимо до найцікавішої частини цієї історії. А давайте ми подивимося на те, де саме відбулися от всі ці двіжі. Це Дагестан. Дагестан, згідно російських же даних, це одна з найбільш депресивних територій в Росії, де панує повна безнадьога. Ви побачите, ви згадайте, скільки там було новин, там нещодавно там був вибух величезний на заправці, потім вибухнув дім і так далі. Це страшна територія, насправді, страшного занепаду, де дуже нормальна ситуація, коли по чотири-п'ять днів нема світла, де люди живуть абсолютно в скотських умовах і так далі. І ви, якщо звернете увагу, саме з Дагестана дуже масово призивали в російську армію. І навіть, згадайте, рік тому саме в Дагестані були відкриті протести, куди виходили жінки проти мобілізації. Що характерно, влада, коли знову ж таки тоді вийшов на вулиці глибинний нарід, на це відреагувала. І згідно статистики, до речі, в Дагестані <laughs> рівні мобілізації, рівень мобілізації трошки знизився. Так от дивіться, от вкупі з ситуацією у таких от безнадійних регіонах, де просто безнадьога, де відчуття, що ти, а до речі, Дагестан – це ж купа молодого населення, тобто молоді мужики з їх культом е, борцуха, слушай, ем ем е, і всі ці лайна, це дуже-дуже такий вибуховий момент, це плюс ще з величезним таким радикально-мусульманським впливом, а я нагадаю, що ці ребятки у нас взагалі-то нерівно дихають на Туреччину, Саудівську Аравію, Аллаху Акбар, і от ця вся фігня. Це все звідти, друзі. Тому це не випадковість, що саме там відбувся от такий от момент.
По великому рахунку, і ви ж розумієте, що це не тільки Дагестан, і ви маєте розуміти, що таких територій, як презирливо їх називають в Рашці, нацокраїн, в Росії є дуже-дуже багато. І за цікавим збігом обставин, саме звідтам набирають найбільшу кількість різноманітного генетичного сміття, яке потім їде вбивати українців в Україну. Ну, тому що, по-перше, їм непогано платять, а по-друге, ну, враховуючи те, як вони там живуть, то по великому рахунку у них не так багато виборів в житті. А тут що, в принципі, можна поїхати повоювати, може, що украдеш. І до цього, до чого це я все веду, друзі? До того, що в Росії насправді от зараз накопичується енергія певного протесту. Але от наша помилка українська, що ми постійно в усьому хочемо бачити чи з усього зробити якийсь такий, знаєте, позитивний майдан, от як ми у нас це було. А там не буде майдану, зрозумійте, будь ласка. У них нема позитивних сценаріїв, це смертолюбці. І придоб-, і пригноблені смертолюбцями ідіоти, які досі ще не зрозуміли, куди вони втріскались, грубо кажучи. Тому будь-яка протестна енергія в Росії, я би її називав скоріше енергією антимайдану. І от вона, не, до речі, вона набагато більш руйнівна, ніж Майдан, тому що Майдан це все-таки було про протест за щось. В Росії це завжди буде бунт проти чогось. Вони нічого позитивного ніколи, ні за що хороше вони не вийдуть. Вони будуть проти чогось. В даному випадку, коли цей звіроподібний натовп бігав і шукав євреїв, до речі, щоб ви розуміли, там дійсно були певні зв'язки з Ізраїлем, наскільки я там читав, дітей возили на лікування в Ізраїль, а ізраїльські школярі прилітали там, здається, десь в горах, в районі Дагестана, чи, здається, в Дербенті, чи ще там десь були якісь там пам'ятки гірських євреїв, ну і ізраїльтяни, ізраїльські діти туди приїжджали. От. Менше з тим, це не має ніякого значення, як стверджує Ізраїль, на борту того літака, який потрапив під заміс, не було жодного громадянина Ізраїлю. Ем, навіть якщо ви бачите, бачили вчорашнє відео, там були якісь узбеки, місцеві, ну тобто ніяких там євреїв не було. І по великому рахунку це не має ніякого значення. Е, ця історія з євреями чи там антисемітизмом в даному випадку це просто привід. І, до речі, я хочу зазначити той момент, що це, до речі, теж важливий момент. Ви ж розумієте, що ця ненависть, яку в Росії плекає е, режим, вона не може в результаті знову не стати на ті самі перевірені рейчки антисемітизму. До речі, я кажу, я постійно звертаю вашу увагу, що якщо ви хочете знайти аналогії того часу, який зараз в Росії, то це, насправді, на мій погляд, е, оце так звана пізньосталінська семилітка, тобто з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по його смерть цієї собаки проклятої в п'ятдесят третьому році. От дуже багато моментів, які мені нагадують ту Росію, цю Росію з тим Радянським Союзом. І, до речі, згадайте, в тому Радянському Союзі тої епохи антисемітизм був державною ідеологією. В результаті ще трошечки буквально, якби Сталін пожив, то там би, напевно, почалися розстріли євреїв і так далі.
Так що нічого дивного в цьому нема, вони косплеять Сталіна, це все, що вони вміють. Косплеять, до речі, дуже погано. Е, хоча і тоді, ну, в общем, не будемо залазити в історичні подробиці, не суть в тому. Е, хоча для світу дуже добрий варіант, е, що те, що відбулося, тому що антисемітизм це, це якраз те, чого не вистачало для повного щастя Росії. От, е, і е, тепер давайте от ще один цікавий історичний момент розглянемо, чому мене дуже порадували вчора вчорашні історії. Якщо ми з вами побачимо і переглянемо історію розвалу Радянського Союзу, то ви побачите дуже цікавий момент. Для багатьох всі процеси розвалу, почина-, ну, політичні я маю на увазі, починаються десь року з вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого, коли, наприклад, там в країнах Балтії з'явився цей фронт Саюдіс, коли там в результаті в Україні з'явився наш народний рух за перебудову, ну і так далі, і так далі. Але багато хто випускає з пам'яті, що насправді оці кризові моменти, от цей момент розхитування влади, коли влада почала боятися чинити таке жорстке насильство, вона так все одно його чинила в результаті, але вже з меншою ефективністю. Так от, все це починалося аж ніяк не з оцих інтелігентських рухів в Україні, в Литві, там ще десь. Ні, друзі, все починалося от саме з таких погромів, тупориліших погромів, за тупорилішою такою національною ознакою, які, наприклад, були в Якутії в вісімдесят п'ятому році, в Казахстані, ще десь, де просто тупо оця енергія ненависті, уже просто неможливо її було стримувати, ну і там під неї підпадало що завгодно. Ну, звичайно, і реальні конфлікти, як там, наприклад, в Вірменії, в Азербайджані, там, пам'ятаєте, Сумгаїт, Баку і так далі, і тому подібне. Але е, проблема ж, повторюся, була не тільки в тому, що от ненависть от конкретних людей. Ні, це просто уже той народ починав вихлюпувати назовні оцю накоплену втому і агресію, яку просто не було куди каналізувати, розумієте? Яку вже не було куди по великому рахунку скинути. Плюс тоді вже накопичилася потихеньку е, дуже велика така, знаєте, втома від непопулярної афганської війни, яка не давала ніякого в результаті конкретного результату. Так от, друзі, от саме цей процес мені вважається в цих дагестанських погромах. І, до речі, те, наскільки судомно ем, е, Рашка на це все це реагує, ну, давайте трошки пізніше про це, це ще більше підтверджує. Власне, е, повторюсь, пофіг, що цьому стали причиною якісь там міфічні євреї в літаку. Ну, це добре з міжнародної точки зору, ну, про це трошки згодом. От. Але, повторюся, головна причина в тому, що глибинне бидло в нацокраїні вирішило показати, що воно вкрай незадоволене. Оце дуже важливо. А показати воно це могло тільки шляхом нищення, бійки, ну, власне, під будь-яким приводом євреї, не євреї вже не має значення. І тепер ми підходимо на найголовнішого причини.
А от що з цим робити, от з такими речами, Кремлять не знає. Тому що вони знають головне. Вони зробили висновки з помилок своїх своїх попередніх, так би мовити, ребяток, що в жодному разі не можна допускати, щоб у цьому глибинному народу вже взагалі не було що жрать. Поки в нього є що жрать, що є бухать, хай хрінове, хай неякісне, але є, вони бунтувати не будуть. Згадайте, сімнадцятий рік почався з хлібних бунтів, Радянський Союз почав валитися з той момент, коли реально на полицях магазинів вже була повна порожнеча. І це не випадковість, друзі, це ніфіга не випадковість. Я ще раз під, підкреслюю, кожного разу, коли наші многомудрі люди кажуть, вот ми сейчас каких-то удмуртов, хіруртов підтримаємо. Да до сраки ці удмурти! Росіяни, неважливо, якої він там етнічної приналежності, він буде бунтувати тільки тоді, коли не буде що жерти. І не, в Дагестані, їм, ну, їм та є що жерти в певному сенсі, але все одно у них ситуація одна з найгірших. І от саме тому вони починають шукати, куди б вилити свою ненависть. О, прекрасно! Євреї, Аллаху Акбар, побіжали мочити аеропорт. Ну, ви розумієте, в чому прикол. І от тут дуже важливо, друзі, розуміти, і от тут ми переходимо до російської реакції на всю цю історію. Наскільки, ну, як ви думаєте, от як вони відреагували на цю історію? Конечно, во всьому виноваты бендеровцы. <laughs> Ну, понятное дело, бендеровцы вивели тисячі молодих чоловіків на вулиці, які побігли мочить ментов. Конечно, это все бендеровцы и так далее. Насправді, друзі, і це не, і, ну, и, конечно же, там вылезла вся эта пресс-алкоголичка, Захарова, там Песков, все эти там усы Пескова и так далее, рассказывают, что, конечно, это все внешние силы. Но вони настільки не впевнено виглядають навіть для власної аудиторії, що це ще раз показує, що вони були не готові до цього. Це не якась там розробка і так далі. Це дійсно для них от той момент, якого вони найбільше бояться, друзі. Найбільше бояться. І от найважливіше, що що робити от з такою ненавистю цією народною, глибинною, вони не знають так само, як це не знали кремлівські старці вісімдесятих років минулого століття. Грошей, як би їх багато в сучасній Росії не було, все одно на всіх не вистачить. Ну і вибачте, для чого вони тридцять років будували цю систему влади? Для того, щоб поділитися з пролетаріатом? Да ніколи в житті, ви розумієте. А тепер давайте ще один важливий момент. Санкції. Так, звичайно, на жаль, якщо ми беремо з оборонної точки зору, русня точно навчилася їх обходити, ми це знаємо, ми це кожен день бачимо в збитих російських шахедах, ракетах, де ми бачимо компоненти. Ми бачимо, як Росія пішла зараз в наступ на Донецькому всьому напрямку, використовуючи північно-корейські снаряди. Ми прекрасно бачимо, як Китай, використовуючи, ой, у нас просто біржа AliExpress, на якому росіяни купують все, що їм потрібно для виробництва нових дронів і так далі. Дуже зручно все це прикривати. Але, тим не менше, якщо ми поговоримо про економічні санкції, то тут ми виходимо на те, що все одно російська економіка скукожується, як то кажуть. Да, вони зараз продають стільки нафти навіть більше, ніж вони продавали до двадцять другого року, тому що їм треба просто не кудись її скидати, і вони в величезних кількостях продають її Індії, Туреччині і так далі. Але По яких цінах, в якій валюті, коли у них вже в Індії під сорок мільярдів доларів застрягло в рупіях, які ти нікуди не дінеш, і тепер рашисти бігають, думають, що з цим робити. Ну і ти давайте не забувати, що американці, як би там не було, європейці, да, повільно, да, зовсім не так, як нам би того хотілося, але обрізають, обрізають, обрізають е, ці ці ниточки. Он, подивіться, щойно Узбекистан заявив, що буде обрізати всі підсанкційні речі, Казахстан і так далі. Тобто рано чи пізно американці їх домучать. Я в цьому сумнівів насправді не маю. І це дає насправді такий незворотний ефект. Насправді, якщо ви подивитесь на показники російської економіки, не бравурне бла-бла-бла і просто у нас там много тонн нефти продався. Ні-ні-ні. Реально, ми бачимо, як вони вже не купують нормальні автомобілі, куди вони їздять і так далі. Тобто, насправді, оцей ескаватор санкцій дуже нешвидко, але гарантовано заганяє російську економіку цугцванг і в цугундер. І от саме в цьому, друзі, нам і варто Україні, там всім нашим компетентним органам, які займаються і псошечкою, і всім, хто вивчає Росію, треба і шукати шанс. Я ще раз звертаюсь до всіх. Досить мріяти про якісь осмислені, якісь там протести за свободу, демократію, проти війни, якусь там е, намагатися відшукати інтелектуальну опозицію режиму. Її нема і не буде ніколи. Ну, або вона може з'явитися от так само, як вона з'явилася уже в самому-самому кінці існування Радянського Союзу. От пам'ятаєте, спочатку звіроподобні натовпи дезорганізували владу своїми погромами, тим, що вони пішли масово в криміналітет і так далі. А уж тільки потім, буквально за один-два роки до розвалу Совка, коли вже реально все тріщало по швах, почали з'являтися якісь політичні структури, які почали під політичними гаслами там виходити на вулиці і щось там робити. Але, повторюся, бунт. Бунт і ще раз бунт. Оця ненависть. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, ми маємо відшуковувати кожну проблематичну історію в Росії. Не придумувати собі якусь байду, а просто тиснути на кожну тріщинку, яка є в російському суспільстві. І найперше і найголовніше – це міжнаціональна рознь. Вони ненавидять одне одного. Одні ненавидять кавказців, кавказці ненавидять так званих русських, ті ненавидять якутів, якутів ненавидять тивінців. І так, от це нам і треба під... От в цьому наша суть. Ми тим більше можемо це, вибачте, продавати нашим західним партнерам під тим соусом, що подивіться на цих уродів, вони ж навіть не контролюють, що у них відбувається. Вони просто приведуть до величезної масакри, коли всі почнуть різати одне одного, як в якомусь середньовіччі. Ви розумієте, наскільки це вигідна історія? Правда, давайте в кінці я трошечки чуть-чуть негативу вам скажу. Розумієте, в чому проблема, друзі?
На жаль, поки тривають от саме бойові дії в Україні, вони дають можливість Кремлю викидати цей протестний потенціал в масі своїй на армію і на службу в ній. Тобто величезна кількість цих мразій, які би могли реально там от бігати і теж крушити аеропорти, вони зараз воюють в Україні, вбивають українських громадян, українських солдат, жінок, дітей за великі гроші, як для них. От, ну і скидають свою ненависть там. Тому, от ви розумієте, до речі, це ще одна причина, чому Путін в жодному разі не зупиниться. Бо він прекрасно розуміє, що він живий доти, доки триває ця війна. Ну і він при владі, поки триває ця війна. І що як тільки ця війна закінчиться, кількість протиріч і ота вся ненависть, накопичена і в тилу, і на фронті, вона почне вже йти туди, куди я сказав, всередину України. Тому Путін буде прикладати всіх зусиль, щоб ця війна в жодному разі не зупинялася. І це, до речі, мінімум, неприємний момент, який теж треба розуміти. І все ж таки, друзі, от чесно, от ці вчорашні бунти в Дагестані мене особисто, ну прям дуже, дуже потішили. Бо от саме так виглядає той самий промінчик надії на дезорганізацію і дезінтеграцію нашого ворога. Не якісь там міфічні удмурти там чи ще хтось, який раптом вирішать згадати, що вони п'ятсот років тому були якимсь там незалежним народом. Да вони цього не пам'ятають, воно це не треба. Їх верхівка прекрасно вписана в усій історії, ніхто цього робити не буде. Вони всі це желудочники, розумієте, шлунковики. Вони ніколи не будуть бунтувати за щось, окрім жрачки, холодильника, там, бухла і бабла. І тому от саме це. Ну і або на, на якихось таких, знаєте, тваринній ненависті за якоюсь міжнаціональною, релігійною ознакою. От де лежить ключ до цих мразій, в їх ненависті одне до одного. Насправді Росія – це ж лоскутне одіяло, а не держава. Там нема ніякого росіянина нет насправді. І це дуже важливий момент. А ми все продовжуємо якісь дурь шукати і дивуємося, чому воно не працює. Тому що ж, друзі, це хороший дзвіночок, і повірте, по тому, як істерично на це реагує Рашка і їх керівництво, це дуже добре показує, що вони, ну, вони розуміють насправді небезпеку цієї історії. Ця історія дуже добра для Заходу в тому сенсі, що, ну, знаєте, країна, яка розказує про нацистів, влаштовує єврейські погроми, ну, <laughs> це прям, знаєте, настільки вже показово, що просто аж я не знаю. Тобто це дуже добре з тієї точки зору, щоб той же Ізраїль ще раз подивився, з якою класною країною він намагався партнеритись до останнього. Не знаю, що це змінює з точки зору загальних речей, тому що, мені здається, ті, хто Росією вже як би попрощався, той вже і попрощався. Ну, а для того, хто хоче з нею дружити, їм якби і такі моменти пофіг. Для нас важливо те, що ми бачимо ці тріщинки, вони є, і вони дають сподівання, що Росія обов'язково ще отримає свою дезорганізацію, повторюся, і дезінтеграцію. Але я ще раз повторюся, саме по собі ця історія не настане. Тригером для неї має стати в будь-якому разі закінчення бойових дій. Бажано, бажано, Величезною військовою поразкою або хоча б ситуацією, в якій не буде що продати в якості перемоги. Оце стане класним, от тим самим тригером, який дуже потрібен для того, щоб вся ця ненависть нарешті, нарешті почала проливатися всередину Росії. От з такими міркуваннями хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, вони вам були корисні. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте вашого повновісного лайку під цим відео, ну, щоб більше людей це побачило. Власне, підпишіться на наш канал Незалежної української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, будемо вам дуже вдячні, можемо, можете стати спонсорами нашого видання. Ну, а також, звичайно, підписуйтесь і ставайте спонсорами нашого каналу Шоу Бісики, а також каналу англомовної аналітики бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Давайте боротися, друзі, тому що ніхто, окрім нас самих, нам перемогу не подарує. А для цього треба говорити собі правду і розуміти, що відбувається, а не жити брехнею, піаром чи ілюзіями. Дякую за увагу.